Для маленької за географічними, а донедавна і за футбольними мірками Естонії наступила вирішальна пора. Уболівальницьке населення країни, якого суттєво побільшало за період кваліфікації на Євро, жило в очікуванні 11 жовтня. І аж ніяк не через приїзд команди Блохіна. Цього дня без участі збірної Естонії вирішувалася її подальша доля у боротьбі за вихід на чемпіонат Європи. Але проте пізніше естонці естонцями, нас цікавила рідна команда, якій суттєво полегшало після довгоочікуваної перемоги.
Создается команда. То, что мы выиграли у болгар, да, поднялось настроение.
Засмутила і навіть трішки розлютила Блохіна журналістська інформація про нібито сформований розширений список збірної на Євро 2012, яку розповсюдив Андрій Баль. Такого реєстру, виявляється, не існує.
Андрей Михайлович будет наказан. Без разрешения главного тренера он не имеет права делать такие заявления.
Упевненим, але трішки задумливим за день до матчу виглядав Анатолій Тимощук. Тренувався у запасних чорних бутсах. Сумка зі щасливими помаранчевими випадково лишилася у Києві і прибула до Анатолія лише наступного дня.
Да, сьогодні привезли, <laughs> забув адміністратор сумку, але вчора тренувався в других, сьогодні щасливі.
Надмірна вологість газону змушувала Тараса Михалика та Дмитра Чигринського проводити додаткові консультації на тему взуття. Досвідчені центральні захисники плюс молоді Богдан Бутко та Євген Селін. Головний тренер вирішив не розбивати болгарський варіант захисного квартету. Усі четверо з різних клубів.
Особливо, коли з різних команд говорити багато, підказувати. Інколи там навіть по-нормальному прикрикнути на один на одного. А так в цілому нормально грається. Якщо ви там спитаєте про молодих, то знаєте, вони дуже уважні, вони один раз повториш, не потрібно два рази.
Не порушивши захисної ланки, Блохін натомість змінив воротаря та випробував схему з єдиним форвардом Артемом Мілевським. Упевнена гра у рамці та ще й відбитий Олександром Рибкою пенальті не здивували його партнера по «Шахтарю».
Він грає в кращому клубі України, тому а чому він має не закріпитися?
Роботу Мілевського оцінив головний.
Сборная Эстонии будет играть от обороны, нам было цепляться за мяч, Милевский здорово это делал.
Логічним результатом слів головного тренера стали результативні атаки з голами Олега Гусєва та Олександра Алієва. Україна виграла 2-0, а Гусєву, між іншим, асистував Тимощук. Буци таки щасливі.
Можна говорити все, що завгодно, там слабка збірна, там пишуть ще щось. Ну розумієте, зараз практично на другому місці в своїй групі.
Господарі теж грали натхненно, та частина їхніх думок літала десь у Словенії. У поєдинку тамтешньої збірної з сербами вирішувалася доля естонців у кваліфікації на Євро. Гарячі прибалтійські фани після матчу з Україною залишилися на стадіоні спостерігати пряму трансляцію з Марібору і таки дочекалися потрібного результату. Словенія виграла, подарувавши естонцям квиток у стикові матчі. Так і закінчився день, який усім приніс щастя і додаткову порцію роздумів. Українцям про наступного суперника Німеччину, естонцям про неймовірний золотий шанс пограти на Євро. Хто зна, може, у червні суперники зустрінуться знову.